Привіт! У цьому відео ми розповімо, як працює оновлена реферальна система на сайті ADS Consultancy та як ви можете отримувати щомісячні винагороди, просто запрошуючи інших. Ось як працює система. Якщо хтось порекомендував вам ADS Consultancy, ви можете вказати його реферальний номер під час реєстрації. Це дозволить цій людині отримувати щомісячні бонуси, що залежать від вашої активності на платформі. Після того, як ви створите свій обліковий запис, ви також отримаєте власний персональний реферальний номер. Ділячись ним з іншими, ви зможете почати заробляти пасивний щомісячний дохід. Ваш відсоток реферальних нарахувань не залежить від того, який пакет обирає користувач. Він залежить від кількості людей, яких ви запросили, та від того, скільки вони витрачають. Якщо ви запросили від 1 до 5 осіб, ви отримуєте 5%. Якщо ви запросили від 6 до 10 осіб, ви отримуєте 7%. Якщо ви запросили від 11 до 15 осіб, ви отримуєте 9%. Якщо ви запросили 16 або більше осіб, ви отримуєте 11%. Ваш щомісячний дохід розраховується на основі загальної суми витрат користувачів, яких ви запросили. Наприклад, якщо запрошений вами користувач витрачає 100 євро і ви перебуваєте на рівні 5%, ви отримаєте 5 євро. Ось так працює оновлена реферальна система. Діліться своїм реферальним номером, запрошуйте інших і починайте заробляти щомісячні винагороди з ADS Consultancy.